Всім привітики, я Міра Мирослава, і сьогодні я з вами хочу поділитися дуже крутою новиною. Рада вас бачити тут на моєму каналі і хочу з вами сьогодні поділитися просто неймовірною новиною. Ми виграли в спільнику з весною в душі. Це просто надзвичайно надихаючий спільник, організатором якого була пані Валентина та спонсор пані Віра, які підтримували та надихали протягом усього цього періоду, а також просто неймовірні учасники, які створювали дружню атмосферу. Просто любов. Спільник, який створив весняний настрій і закінчувався з настанням великодніх свят. Після всіх звітів і результатів був аналіз, всі роботи учасників були дуже цікаві і круті. Вийшло так, що ми з мамою перемогли. Це справді було надзвичайно приємно і неочікувано. І нам прийшов подарунок приз від пані Валентини. І сьогодні я хочу з вами з ним поділитися. Точніше, ми будемо разом його відкривати, так як я з мамою за кордоном, то буде відкривати його моя сестра Юліана. Але я вам все буду розказувати і коментувати. Мама також дуже чекає саме розпаковочку, тому що ще не бачила і не знає, що там є. Але перш за все хочу подякувати пані Валентині за подаруночок, а також за організацію такого спільника. І запрошую вас до перегляду попередніх відео з весною в душі, відео, де я показую різні процеси, а також основний звіт. Всіх учасників, спонсорів та організаторів прикріпляю в описі під відео. Ви також можете переходити на їхні канали, дивитися відео. Я вас до цього запрошую, заохочую. Це надзвичайно підтримує український контент, український ютуб і його розвиває. То що ж, всі в неочікувані, давайте відкривати.
Ось тако зараз відкриваємо, розпаковуємо. Такий гарно все було замотано в папір такий. І ось це все прийшло. Але давайте все розглянемо по порядку. Перше, це ось такі ниточки. Це є плюшеві ниточки такого дуже приємного ніжно-рожевого кольору. Можна побачити на відео, що це є сто грам в сто двадцять метрів. Картопу е, такий. Я, якщо чесно, не знаю ці бренди, але виглядає ниточка дуже цікавенько. І найголовніше, що це такі нейтральні відтінки, з яких можна нав'язати або ведмедиків, які мам останні робила просто неймовірні, або зайчиків, або навіть якісь такі більш малесенькі брелочки. Також є ось такі ниточки від Yarn Art Jeans. Ми вже ці ниточки знаємо, тому що мама дуже часто з них в'яже. І таких доволі цікавеньких кольорів, саме такого білого, різного відтінки жовтого, оранжевого, червоного і Yarn Art Violet Зеленого і білого також відтінку. Дуже цікаві ниточки. Завдяки моїй рубриці «Нитка до нитки» я починаю вже потрішки розбиратися в усіх ниточках, з яких можна в'язати. І вже плюс-мінус представляю, що можна буде зв'язати саме з цих ниточок. Тому що гляньте просто на ці кольори, вони такі доволі ніжні. А також, що мені подобається ось цей червоний, оранжевий, жовтий, такі насичені, такі, знаєте, глибокі, що люба іграшка буде виглядати більш ефектніше. А також подарунок – це ось такі ножнички, такі жайвороночком, пташечком. Ви просто гляньте, які вони милі. Я як їх побачила, то просто вони мені запали в душу. Гляньте, які вони неймовірненькі. Цей дзьобик малесенький, ось це гравіювання, просто дуже гарні ножнички. Мені здається, вони самі такі для в'язання, щоб е, перерізати десь ниточку в таких труднодоступних місцях завдяки такому довгому дзьобику. А ще є ось такі оченята на безпечному кріпленні. Бачимо, що тут це відтінок зеленого є, такого блакитного і також звичайні чорні різних розмірів. Це насправді дуже необхідний матеріал, тому що завжди оченятка всім треба на кожну іграшку. І ось такі саме кольорові, взагалі вони ще більш прикольніше роблять іграшку і її доповнюють. Я спочатку не зрозуміла, що це таке, а потім я пригадала, що ми робимо писаночки, і що це саме такі формочки, де можна ось ці саме в папір формувати і робити писаночки. Багато-багато, тим більше мама зараз вишиває різні узори на писанки, а ось цього можна буде використовувати і робити саме заготовки. Я, до речі, робила повне відео про те, як зробити писанки самому, починаючи від заготовок до ось таких формок. Якщо ви не маєте ось саме таку, яку ми вже отримали в подаруночок, то ми там також знайшли рішення. Переходіть і дивіться. Ще є доволі незвичний, нестандартний елемент – це ось такі віки. Думаю, що це буде більш таки для мене. Дуже цікавенько. Ще одним дуже необхідним матеріалом при в'язанні, при в'язанні саме брелочків є ось такі ниточки, які саме допомагають зробити брелочок, тобто за них ти зачіпаєш. Завжди необхідні. А це ось ще такий солодкий маленький подаруночок також пані Валентина посклала. Дуже дякуємо, це надзвичайно миленько. Ці шоколадки не дійдуть до мене і до мами, але найбільше в нас солодкоїжка саме моя сестра Юля, тому тут справді є щось для неї. Просто подаруночки для всіх. А ще були ось такі неймовірні записочки. Нехай у вашій душі завжди квітне весна. І дякую за участь. Це завжди буде нагадувати такий малесенький елемент, що це саме з весною в душі спільник. І ось усе. Це надзвичайно приємний подарунок.
Дуже дякую пані Валентину, тому що видно, наскільки він був зібраний саме з таких елементів, які десь я згадувала в відео, десь для мами, десь для мене, а десь для сестри. Він насправді багатогранний, цікавий. І я думаю, елементи для в'язання ми передамо мамі і зв'яжеться дуже багато гарної красоти. Тому ще раз дуже дякую за подаруночок і, звичайно, за увесь цей проведений разом час в спільнику, хорошу компанію і підтримку. Сподіваємось, що будемо в'язати ще й не один спільник разом. Нагадую вам підписуватись на мій канал, ставити вподобайки та коментувати. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!